Лайк поставив, підписався і колокольчик ти нажав. Починаємо відео. Давай, давай, давай. Всім привіт! Сьогодні порівнюємо тун-тун-тун сауру. Спочатку з трулімеро трулічина, потім орангутіні ананасіні, потім на кінець та-та-та саур. Ну а ми починаємо.
Trulimero trulicino, trulimero trulicino, truli, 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 truli.
Переможе Тун-тун-тун Саур. Он так дасть трулімеро трулічино. І йому буде хана.
Tini ananasini, poop pop bada bim, ananasuchi, monkey, monkey, monkey uchi.
Тун-тун-тун Саур не достане до лица, а бить по его этой, ну, телу бесполезно. Він, короче ж, ананас. Там його він не зламає. А він йому как дасть, і все. Виграв Орангутіні Ананасіні.
Misterius yang hanya muncul saat sahur. Konon kalau seseorang dipanggil sahur tiga kali. Sahur.
Переможе тата Саур. Він просто наступить на тун-тун-тун Саура, і йому настане повний капець. Ну, а на цьому до побачення. Слава Україні! Героям слава! І всього доброго вам і всім. Ну а на кінець пісня про Тун-Тун Саура.
É o X-Mane, mais brabo da putaria.
Tung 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 tung
Makhluk ini dan
Tung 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 tung.
Seremnya.